Доброго ранку, світе. Середа прийшла не для того, щоб ви знову поливали кімнатні рослини своїми сльозами від думки про роботу. Вона прийшла, щоб нагадати, новий день – це як свіжий батон. Ще теплий, ароматний, і його можна використати як зброю проти негативу. Сьогоднішній день не запитує, чи ви готові, він каже, готуйся, бо буде цікаво. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день китів і дельфінів, тобто сьогодні офіційно можна розмовляти китячою мовою. Наприклад, у, у, о. Це перекладається як «постав чайник». І все, офіційно більше свят немає. Але хто нам заборонить вигадати свої, тому я сьогодні оголошую. День не забудь підняти чашку, коли ставиш на стіл, бо чомусь завжди вода збирається під дном чашки, і це магія, яка дратує навіть фізиків. Також сьогодні день невидимих героїв, які спиняють двері ногою, щоб врятувати тебе від удару по лобі. Ну і ще день людей, які купили кавун і тепер не можуть зрозуміти, як він поміститься в холодильник. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Андрій, Віталій, Трохим, Федір і Ганна. Друзі, якщо вас сьогодні хтось обійме, пам'ятайте, це не просто привітання, це прихована атака позитивом. Вітаємо вас і бажаємо, щоб життя було легким, як серіал, який можна перемотати на улюблену серію. А тепер про цей день в історії України. 1888 рік у Києві відкрили пам'ятник Богдану Хмельницькому, той самий, який всі знають, і який зараз виглядає так, ніби ось-ось зістрибне з коня, зістрибне. І скаже, а де тут Wi-Fi? А тепер про прикмети. Якщо бджоли голосно джижджать і не хочуть залишатися у вулику, чекайте спеку або сусідського Wi-Fi, який вони зловили. Гроза вночі до гарної погоди, бо грім – це просто хмарний барабанщик, який відпрацював нічну зміну. Веселка зранку до сильного вітру. Природа робить спойлер, тримайте капелюхи. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. Не кричіть, не лайтеся і не сваріться. Сьогодні ваші емоції можуть відлетіти в космос і залишитися там з квитанцією за доставку. Також не стрижіть волосся, кажуть, воно може образитися і більше не повернутися. Ну і ще не залишайтеся брудними та в брудному одязі, бо якщо 23 липня вас побачить доля, вона подумає, о, це не мій клієнт, і піде далі. Ну а тепер про реальну долю і про гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вас чекає дивний день, можливо, ви випадково купите щось безкоштовне. Телець, є ризик, що ваш чайник вирішить протестувати проти кип'ятіння. Готуйтеся морально. Близнюки, уникайте дивних розмов з GPS, він знає про вас більше, ніж ви думаєте. Рак, зустрінете людину, яка скаже «привіт», але не факт, що вона вам знайома. Лев, сьогодні ваше волосся вирішить жити своїм життям, не сперечайтеся. Діва, у вас сьогодні день загадок. Наприклад, чому печиво закінчилося, якщо ніхто його не їв. Терези, ви сьогодні випадково знайдете натхнення у шумі кондиціонера. Скорпіон, у вашому дні з'явиться момент «ого», тримайтеся за стіл. Стрілець, уважно дивіться на ноги, бо підлога має звичку раптово підніматися. Козиріг, ваш холодильник сьогодні буде дивитися на вас осудливо. Водолій, є шанс отримати комплімент від дзеркала. Ну і риби, ви сьогодні знайдете відповідь на питання, яке ніколи не ставили.
Отакий гороскоп, а тепер, як завжди, про головне. Дорогі друзі, сьогодні середа. Дехто каже, що це найкращий день у тижні. Бо вівторок – це просто вівторок, а середа – це вже, знаєте, як екватор. Згадайте, коли ви були дітьми і вчили географію, слово «екватор» звучало так, ніби там ростуть чарівні дерева, з яких сиплеться морозиво. Кожен з нас хотів там опинитися. І от сьогодні ви там. Мрії збуваються навіть тоді, коли ви цього не помічаєте. Тому мрійте сміливо, голосно, навіть абсурдно, бо всі мрії – це як пакети в шафі, рано чи пізно вони знадобляться. А сьогодні той самий день, коли можна зробити той самий перший крок. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, середа – це як другий чайник чаю, зайвим не буде. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.